Доброго дня, мої шановні гості та підписники каналу. Сьогодні на своєму каналі я хочу розповісти вам про дуже важливу справу, яку потрібно зробити з цибулею, щоб вона була білою, коли виросте, і не було зверху отієї зелені, яка називається соланін. Знаєте, як картоплю, пояснюю, картопля теж зеленіє, і ви не наважитесь її ніколи їсти. А от цибуля дуже часто в супермаркетах продається до половини зеленою. Отже, щоб такого не трапилося, ми повинні правильно її прополювати. Погляньте тільки як. У цибулі є отака частинка біленька і зелена. Отже, коли ми її відполюємо, тобто ми її повинні підгорнути. Оцю всю білу частинку ми повинні накрити по можливості. Тоді цибуля у нас буде повністю виросте біленькою. І перед прополкою, перед тим, як ми прополюємо цибулю, ми повинні обов'язково її полити. Зараз жарко, жарко. І для того, щоб не вибрати останню влагу, ми спочатку її поливаємо. Вона трішечки просихає, і тільки після того ми починаємо її прополювати. І таким чином наша цибулька отак от повністю загорнута і буде виростати біленькою чи червоною, якого кольору у вас вибачте, цибуля. Не буде отак, не буде на ній зелені. Через те, що оту зелену цибулю їсти не можна, у неї багато соланіну. І ще раз наголошую на тому, що картоплю зеленої ніколи б не їли. Отже, так самісінько не можна їсти і зелені на цибулі. Отже, для того, щоб такого не трапилося, ми дуже гарно її підгортаємо. Це важливий такий момент при обробці цибулі. Якщо таке відео моє стане комусь в нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я намагаюся ділитися своїми знаннями і давати непогані, на мій погляд, поради. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.